Я не люблю податки. Може, у вас складається таке хибне враження, що Гетманцев, він отримує задоволення якесь від оподаткування. У мене нема такого збочення. Я так само, як і всі інші, не люблю податки. Але ви мене зрозумійте, будь ласка, я перебуваю на межі між заробітними платами вчителів 4,5 тисячі гривень на місяць, 14,5 тисяч гривень на місяць середня по країні, а є такі, що 8 отримують. З зарплатами медиків, коли санітарка в реанімації отримує 9 тисяч, пенсіями середня по країні 6400, середня по країні 6400, а мінімальна 2300. І вибачте, будь ласка, але армія, на яку ми витрачаємо більше 50% нашого бюджету, тобто ми витрачаємо більше, ніж ми збираємо податками взагалі зараз, на сьогодні. Дивіться, і вибачте мене, будь ласка, але ті питання, які вирішує фінансовий блок там, Ради, уряду, вони, нам би дуже хотілося б, як там депутати-популісти вискакують на трибуну, стрибають і розповідають про те, що давайте ми одночасно підвищимо зарплати і скасуємо податки. Да? Але ж так воно не буває в житті. Воно тільки так звучить. Наше завдання – знайти баланс, знайти компроміс, який би був максимально прийнятним для всіх сторін цього процесу. І це дуже важко. Ну, ви не уявляєте, наскільки це важко.